Усіх вітаю. Зробив маленький апгрейд до своїх механік FWBeast джойстиків. Ось такі дужки, які можливо встановлювати ось ці прорізі. Тобто ми за рахунок коректної моделі цієї прорізі можемо зменшувати максимальні кути відхилення механіки. Тобто по замовчуванню це плюс-мінус 15 градусів. А ось ці пластини додаткові дозволяють зробити плюс-мінус 9 градусів. Ну, звісно, можна зробити на 10, на 11 градусів, або навпаки зменшити до 6 до 5 градусів кожну сторону по бажанню. Встановлюються вони просто, легко. По бажанню їх можна фіксувати там двостороннім скотчем чи ще якось. Вони не випадають, тримаються як треба. Виглядає це ось так, встановленими цими дужками. Все, всім пока.